Порівнюємо закарпатський діалект Міжгір'я і Ужгород. На гойдалку в нас кажуть гомбалка.
А у нас кажуть гуйцалка.
Гуйцелка? Думала, що ми ся гомбаємо, а ми ся...
Нет, ми ся гуйцаємо.
На сковорідку у нас кажуть палачинтовка.
А в Міжгір'ї кажуть фандлик. Де ми принеси фандлик.
На картопляне пюре у нас кажуть долині крумплі.
А в Міжгір'ї кажуть булі м'яцкані.
Свят, свят. На скільки годин у нас кажуть кільо годин.
А в Міжгір'ї кажуть кілько годин.
Кільо!
Кілько кажуть.
На швидко у нас кажуть шиковно. Олем шиковно принесе мені ту палачинтовку.
А в Міжгір'ї кажуть шустро. Ану шустро збігай онде.
На туфлі у нас кажуть боганчі.
А в нас кажуть топанка. Никайся, яким се файні топанка купила.
Бадись купила.
В Міжгір'ї.
На шкарпетки у нас кажуть штрімфлі.
А в нас кажуть капці.
Капці. На деруни у нас кажуть крензлики.
А в нас кажуть кизлика. Які ми мама добрі кизлика напекла.
На тістечка у нас кажуть кісто.
А в нас кажуть колачі.
Мама твоя любить ладити калачі.
Дуже люблять печи колачі на свято.
На палицю у нас кажуть копач. Ось мусись копач, кіть ти надаву по гузиці.
А в нас кажуть бота.
Бота.
Зараз візьму ондика боту та достанеш.
Напишіть в коментарях, видки позираєте це відео, і чи є в мене той люди з Міжгір'я. Ну і ти ще досі дивишся.
Наші відоси без підписки.